В вашому прекрасному місті. Був я востаннє в п'ятнадцятому році під час служби моєї перед відправкою в АТО. Ми сорок п'ять днів були на Шарлані, це був дуже дивний ем, період і дуже дивний досвід, але він минувся, я дуже радий, що це трапилось. До Миколаєва тоді я заїжджав кілька разів і просто прогулятися містом, і це було якраз вирватися на таку відносну свободу, на волю до цивільного життя з запалюженого полігону. У мене там були знайомі волонтери, з якими зустрічався, і я пам'ятаю, мені подарували навіть дощовик, хоча е, тоді за сорок п'ять діб е, жодної краплі дощу не випало. Ну, але це все було досить приємно. Приємно опинитися в е, такому місті після полігону. А, а потім я згадав, точніше я про це знав, але якось е, такого усвідомлення конкретного не було весь час в голові, що, виявляється, моя рідна бабуся, мати мого батька, вона з Миколаєва. І я, хм, тобто я справді маю корені в Миколаєві, я маю дуже багато рідні в Миколаєві, яких я не знаю. Можливо, хтось з вас навіть в залі є, і це моя троюрідна тітка, а я цього не знаю. І ця тітка теж не знає, що вона моя тітка. А, і моя бабуся жила в Миколаєві з сорокового по шістдесятий рік, а потім сюди приїхав служити мій дід. Познайомився з бабусею, каже, ти знаєш, а я сам з Черкас, каже, я з Черкас, і у мене там в Черкасах є м- садок на гектар, а, хліви повні е, поросят, е, ставок, вид на Дніпро. Тобто я такий куркуль, куркуль відлиги. Бабуся закохалася, все, десь вони тут е, побралися в Миколаєві, він її привозить в барак. Бабуся в сльози, тікати, але все, все вже мого батька носить, вже вагітна була, куди вже тікати.